У Конотопі пройшов міський пленер «Барви Малевича». Урочисте завершення та підбиття підсумків щорічної мистецької події, що тривала з тридцятого серпня по третє вересня, відбулося четвертого вересня в Центрі культури і дозвілля «Кінотеатр Мир». Присутніх на заході вітав міський голова Артем Сіменіхін, який також вручив митцям дипломи учасників вже двадцять третього пленеру «Барви Малевича». Цього року до художньої сесії долучилися шість творчих особистостей, які працюють у різних стилях живопису. Сергій Ярешко, місто Київ, Володимир Харакос, місто Маріуполь, місто Конотоп, Борис Сердюк, місто Кременчук, Сергій Коваленко, місто Конотоп, місто Харків, Євгеній Мех, місто Конотоп, Валентина Івашко, село Гамаліївка, Дубов'язівська громада. Почесний учасник пленеру, засновник «Барвів Малевича», художник, член Національної спілки художників України Володимир Борошнів. До пленеру також долучилися й юні таланти, вихованці Конотопської дитячої художньої школи та дитячої школи мистецтв, які під керівництвом знаних в Україні та світі художників писали картини та відкривали для себе нові техніки живопису, композиції та кольорознавства, набиралися досвіду та надихалися новими ідеями для власних творчих робіт. Дипломи юним художникам вручила начальниця управління культури та охорони культурної спадщини Конотопської міської ради Олена Шинкаренко. Музичним доповненням заходу стали виступи викладача Конотопської дитячої музичної школи номер один Владислава Власкова та керівника колективу «Різні сни» Ем Бе Ка «Сучасник» Ігоря Карнауха.